Привіт! Я Юлія. Запрошую тебе до себе в онлайн-студію. Сьогодні я запропоную тобі невеличку коротеньку практику, яка починається з основи Сурі Намаскар, тобто привітання сонечку. Ти можеш її виконувати будь-де, будь-коли, для того, щоб розігріти своє тіло, запустити всі гарні процеси в твоєму організмі, додати собі гарної енергії і бути здоровим. Починаємо ми з положення стоячи, ручки перед собою в пранамасані, спиночка рівнесенька. Закриваємо очі і налаштовуємо себе на цю практику. Носиком буде довгий вдох, носиком буде довжелезний видох. Відчуй свої ступні на підлозі чи на землі, відчуй своє тіло. Кожен раз, вдихаючи глибоко, наповнюємо киснем кожну клітиночку нашого організму. Довгий видох. Тепер ручки через сторони потягнулись нагору вдох і все-все-все тіло гарно-гарно витягнули нагору. На видихі носиком потягнулися вперед до коліночок і ручки поставили, наскільки це можливо, на рівні стопи. Можна коліно згинати, нічого страшного. Носиком потягнулись нагору, спинку витягнули вдох. А тепер зробимо відкрок назад з правої ножки в планочку. Крок-крок. Потім сходження коліна лікті, або можна в чатурангу дандасану. Коліна, лікті – це спрощений варіант. І носиком потягнулися нагору, собака мордою вниз. Якщо важко, можна виконувати кобру. Трошки важчий варіант – це тобто собака мордою вверх. Стегна не кладемо, шия довга, плечі вниз. Відчуваємо гарний прогиб. Дихання глибоке, дихаємо носиком, відчуваємо себе. І копчиком витягуємо себе в собаку мордою вниз. Носиком ниряємо між ручками. Спиночку треба добре витягнути. Дихання глибоке, спокійне. Залишаємося тут на три довгих дихання. Носиком вдох. Носиком довжелезний видох. Носиком вдох. Носиком довжелезний видох. Тепер правою ножкою будемо виконувати крок вперед між ручки. Один крок великий. Хоп. Задню п'яточку поставили. В правому коліні 90 градусів. І дві ручки потягнулись нагору в першу вірабхадрасану. Плечі стегна в одному напрямку. Шия довга, плечі вниз. Дихаємо тут. Потягнулись гарно назад.